Усім привіт! Мене звати Сергій, я працюю маркетологом у найкращій IT-школі FoxmindEd. Ну і про рівень нашої школи ви знаєте. Сьогодні поговоримо про цікаві IT-новини. І, звісно, чекаємо на ваші думки про них в коментарях. Обов'язково! Google відкрили доступ до Gemini 2.5 Pro для всіх. До речі, цікаво, як ви називаєте цей штучний інтелект? Gemini, Gemini, Gemini? Пишіть свій варіант у коментарях. Раніше модель була доступна лише для Advanced передплатників, а тепер її може спробувати кожен. Gemini 2.5 Pro представили лише тиждень тому, але вона вже випереджає ChatGPT та DeepSeek у багатьох тестах. Це перша модель у новій серії мислездатних ШІ, які краще працюють із логікою, аналізом і розумінням контексту. Дізнавшись про цю можливість, одразу захотілося протестувати новий рівень Gemini. Дуже цікаво перевірити, чи справді він настільки потужний. Якщо ви вже спробували, діліться своїм досвідом у коментарях. Головна перевага Gemini 2.5 Pro – здатність обробляти до 1 мільйона токенів за один запит. А в майбутньому цей ліміт планують збільшити до 2 мільйонів. Для порівняння, більшість конкурентів обмежені лімітом у приблизно 200 тисяч. Ну, різниця відчутна. Більша кількість токенів означає, що штучний інтелект може працювати з довгими документами, багатогодинними відео та складними наборами даних. І все це без втрати логічного зв'язку. Щоб спробувати нову модель, достатньо зайти у веб-версію або у застосунок Gemini. Утім, Google наголошує, Gemini 2.5 Pro – це досі експериментальна розробка. Для безплатних користувачів діють певні обмеження, наприклад, щодо швидкості роботи та обсягу запитів. Ну що, полетіли тестувати цю версію?
Друзі, хочу запросити вас на новий потік мого курсу Enterprise Patterns, який розпочнеться 5 травня. Якщо ви вже досвідчений розробник, але відчуваєте, що настав час рухатися далі, ставати експертом, прокачувати хардскіли та розбиратися в складних архітектурних рішеннях, цей курс саме для вас. Формат наступний: передзаписані лекції, 6 вебінарів зі мною, живе спілкування, розбір реальних кейсів і взагалі відповіді на будь-які питання. Перевірка завдань, нетворкінг, ви будете навчатися в крутому ком'юніті розробників. Зараз діє знижки мінус 30% для ранніх пташок. До 24 квітня можна вписатися в курс за зниженою ціною. Якщо хочете не просто писати код, а будувати потужну архітектуру, приєднуйтесь.
Adobe запускає ШІ-агентів для покращення взаємодії з клієнтами. Компанія анонсувала новий інтелектуальний механізм Agent Orchestrator, який дозволяє ШІ-агентам приймати складні рішення та вирішувати бізнес-завдання для покращення взаємодії з клієнтами. Ця технологія стане частиною Adobe Experience Platform яка допомагає компаніям використовувати реальні дані для створення персоналізованого досвіду. За словами відомого маркетолога Котлера, за ШІ майбутнє. І, схоже, Adobe це чудово розуміє. Чи погоджуєтеся? Пишіть у коментарях. Agent Orchestrator працює на основі семантичного аналізу корпоративних даних, що дозволяє підприємствам керувати штучним інтелектом з урахуванням вимог безпеки. Разом із цим Adobe представили 10 спеціалізованих ШІ-агентів, які допомагатимуть компаніям у сфері маркетингу, аналізу даних, контенту, оптимізації робочих процесів та персоналізації клієнтського досвіду. Невже настав час, коли нудну рутинну роботу можна перекласти на штучний інтелект? Мені це дуже подобається. Серед них агенти для кваліфікації потенційних клієнтів, аналізу аудиторії, автоматизації виробництва контенту, управління даними та оптимізації вебсайтів. Також Adobe презентували бренд Concierge. Це агент, який допоможе компаніям супроводжувати клієнтів від першого знайомства з брендом до покупки за допомогою інтерактивного та персоналізованого підходу. Це, насправді звучить дуже круто. Agent Orchestrator та його екосистема ШІ-агентів ще розробляється, але Adobe обіцяє їх швидкий реліз. Якщо хтось думає, що ШІ замінить програмістів, то навряд чи. Наприклад, мій знайомий навчає ШІ обробляти запити, які ми йому пишемо. Цікаво, правда ж? Apple додасть ШІ-коуча до застосунку Health. Компанія планує найбільший ривок у сфері охорони здоров'я з моменту запуску Apple Watch. Apple готує повністю оновлений застосунок Health та інтелектуального ШІ-коуча, що виконуватиме функції віртуального лікаря. Це просто вау! Проєкт під кодовою назвою Mulberry стане ключовим кроком у реалізації бачення Тіма Кука, який неодноразово заявляв, що головний внесок Apple у світ буде саме у сфері здоров'я. Новий сервіс, що може отримати назву Health Plus, базуватиметься на штучному інтелекті, навченому лікарями. Він аналізуватиме дані користувачів, зібрані з iPhone, Apple Watch та інших пристроїв, і надаватиме персоналізовані рекомендації щодо покращення здоров'я. Також Apple залучає провідних спеціалістів у галузях сну, харчування, кардіології та психічного здоров'я для створення відеоконтенту, який пояснюватиме користувачам особливості їхнього стану та способи його покращення. Особливий акцент зроблять на харчуванні. Оновлений Health дозволить детально відстежувати споживання їжі, що кине виклик таким популярним застосункам, як MyFitnessPal і Noom. Крім того, Apple тестує функцію аналізу тренувань за допомогою камери iPhone, яка підкаже, як правильно виконувати вправи. Мені подобається, як розвиваються технології, а вам?
Кібератака на Укрзалізницю. Онлайн-система Укрзалізниці зазнала масштабної таргетованої кібератаки. Попри це, рух поїздів залишився стабільним. Цитую. "Пишаюся надзвичайно тим, що ані на хвилину жоден поїзд Укрзалізниці не спинився", наголосив очільник правління компанії Олександр Перцовський. Думаю, всі погодяться з керівництвом УЗ. Українцям дійсно є чим пишатися. В Укрзалізниці наголошують, що компанія не вперше стає об'єктом кібератак, тому вже впроваджені протоколи резервування. Цитую. "Остання атака була дуже системна, нетривіальна та багаторівнева. Тому перед повним відновленням із бекапів фахівці УЗ, багатьох залучених партнерів та кібердепартаменту СБУ мають ретельно відтестувати сервіси на можливі вразливості, зазначили у відомстві. Відновлення онлайн-продажів квитків зайняло 89 годин. Ще доба знадобилася для стабілізації. На момент зйомки цього відео працюють основні сервіси, зокрема сайт, застосунок та студентські пільги. Найближчим часом запрацює моніторинг квитків. До речі, у вівторок сайт та мобільний додаток компанії «Російські залізниці» зазнали потужної DOS-атаки. Це унеможливило онлайн-продажі квитків. Інцидент стався після збою у цифрових сервісах московського метро, де замість звичайного інтерфейсу користувачі бачили повідомлення, підписане Укрзалізницею. Мені подобається цей контрудар, правда ж? Яка зарплата в Embedded розробника? Embedded розробка продовжує залишатися однією з найзатребуваніших спеціальностей в Україні. По-перше, військово-технічні компанії потребують фахівців для розробки дронів, ракет, системи спостереження та іншої робототехніки. По-друге, embedded розробники потрібні скрізь у сфері інтернету речей, побудови електроніки, промислової автоматизації та навіть в автомобільній індустрії. А тепер до головного, як змінилася ситуація на ринку. Ще декілька років тому embedded розробників було небагато, зарплати були доволі стримані, а переходи між компаніями не такими вигідними. Але після 2022 року з бумом військових технологій у цю сферу прийшло багато нових талантів. Що ж із зарплатами? Станом на кінець 2024-го бачимо цікаву динаміку. Рівень Entry. Стажисти отримують у середньому від 200 до 300 доларів на місяць. На великих проєктах до 500, але це рідкість. Зазвичай це студенти, які поєднують роботу з навчанням. Якщо за 6-9 місяців стажист проявляє себе, він переходить на рівень junior. Junior. І тут усе не так просто. Зарплати коливаються від 500 до 1700 доларів, залежно від досвіду та компанії. Джуніори бувають різні. Одні тільки вчаться, інші вже мають базові знання, а треті – це світчери, які прийшли в embedded з інших професій. Світчери зазвичай цінуються більше, тому їхні зарплати можуть стартувати з 800 і сягати 1800 доларів. Middle. Тут гроші вже серйозніші, в середньому від 1,5 до 3 тисяч доларів, хоча світчери можуть отримувати і більше, до 3,5. Сфера в Embedded стрімко зростає, особливо в оборонних технологіях, тому попит на таких фахівців залишається високим. Senior. І тут починається найцікавіше. Розробники, які спеціалізуються на одній технології, заробляють від 3200 до 4900 доларів. А універсальні спеціалісти з кількома мовами програмування від 3100 до 5400. Lead. Топові фахівці, які керують командами, можуть розраховувати на зарплати від 4,5 до 6900 доларів. Що далі? Embedded розробка набирає обертів, і попит на фахівців лише зростає. Якщо ви тільки придивляєтеся до цієї сфери, саме час починати навчання. А якщо вже працюєте в Embedded, сміливо розвивайтеся, адже перспективи тут величезні. Хто вже працює в Embedded, діліться досвідом у коментарях. Ваші поради можуть допомогти тим, хто тільки замислюється про цей напрямок. Дякую всім за увагу, бажаю вдалого та спокійного тижня. Особливо IT-спеціалістам важливо пам'ятати пораду пана Романа, да, саме того пана Романа. Потихеньку, не все зразу.